Пекельний початок нового тижня. 10 жовтня з самого ранку відбулася масова ракетна атака Росії майже по всій території України. Нині триває ліквідація наслідків ракетних обстрілів Російської Федерації. Російські терористи влучили в об'єкти критичної інфраструктури, переважно намагалися знищити об'єкти енергопостачання у 8 областях та місті Києві, де виникло більш як 30 пожеж. Внаслідок терористичної атаки загинуло щонайменше 11 осіб та травмовано 64 людини. Відсутнє електропостачання у 4 областях – Львівська, Полтавська, Сумська, Тернопільська. На решті території України електропостачання порушено частково. Наразі до гасіння пожеж та аварійно-рятувальних робіт залучено понад 1 тисячу осіб та близько 120 одиниць техніки Державної служби надзвичайних ситуацій. Наслідки уточнюються.